Неспокійна душа кота. Чого? Тому що во що, у нього вже істерика, не знає, що робить. Ага. Чого скавчиш ти, йо-моє? Чого істерика? Объясни. Ну, <laughs> ти вже хочеш дегустувати чи що? Кіт, ти нормальний? Давай договарюватися. Ми зараз сідаємо, йдемо в кровать. Починаємо ту всю движуху употреблять. Ми тобі даємо попробувати, тільки попробувати. І все, і більше ти нам не мішаєш. Договорились? У нас тут кінотеатр уже настроєний, будуть волонтери. І якщо не ошибаюсь, то два пухнастих волонтера ще буде. Пішов на кухню вино відкрити, а він ходить, контролюєш мене. О, вже біжить. <laughs> Подожди, Доместос, ти нічого не попутав, там на тебе не розчитано. Ні, взагалі розчитано трохи. Прибора 4 взяли. Ну це ж не факт, що ти. Диви, наче йому їсти подала. Та він зараз буде їсти.
Не облизуй.
Кіт, не вмішуйся, пожалуйста, в наші проблеми. Давай будемо дружити, ми ж дружили нормально. Бачите, ще який плюс когтіточок від цей мяу. І ото коробка, в якій приїхала Когтіточка.
Диви.
А, да, поняв, у нас є це тут.
Защита від демонів.
Да.
Диви, з двох сторон поставимо, і він не подойде.
Поняли, типа, як ото соллю обсипали круг, і все, і кіт не піде. Так, а попробувати дамо?
Дамо.
Бо він диви, як хоче дуже сильно, він дуже сильно хоче.
Обом дамо попробувати.
Давай зразу дамо їм попробувати, а потім будемо самі жирувати. Кіт, тобі з соєвим соусом чи як? О, як він жде. Доместос то прибіг на суші, а дівка прибігла тоді, коли я почав наливати у чашку. Що це значить, Міхуїловна? Ви що, хочете употребити що-то алкогольного? Кіт зараз прийме міри і буде употреблять все, що він захоче. Дівка, запригуй, тобі теж дамо попробувати. Ні, вона передумала, походу. Давай оце кусочок креветки одламай обом, то буде мій. Доместос, мяу.
Заходь.
Мяу, іди.
Заходь сюди.
Іди пробуй. А ну ложи, дівка може буде перша. Він поки надумається. О, на тобі креветка. Рису не даєм. Воно? О, ого, і дівки тепер.
Сюда. На.
Ні. То дівки, то дівки. По чуть-чуть попробували і хорош. Ідете, їсте свій корм і лягаєте в люльку. Тоже лапою. О. Давай бігом, бо кіт стирить. Забирай. Що ти стоїш, молишся тій креветці? Кіт! Забирай.
На, обом. Їжте.
Давай, Доместос, тобі фартунуло. Тебе як У тебе курдюк більший, значить і тобі.
Бери.
То поняв, щоб не втикав. <laughs> А вона не буде, значить. Вона не буде. Ні. Все. Ти імбірем не мазала, случайно?
Ні.
Странно.
Я даже попробувала, вона ж ніяка. Ну, без солі ж, без нічого.
Доместос, в тебе голова болить чи що? А ну, може, з рук діло буде. О, з рук. Ти диви, баловане яке. Так, дорогі гості, креветки дохльобуємо і йдемо спати. Більше тут вам звідси нічого не можна, к сожалению.
Не хоче. А ну, давай сирком поможемо.
І кіт не хоче. Ну, хорошо.
На.
Уговорили. Раз попробувати, нічого страшного. Сирок злиже.
А креветочку.
Все. Остачу доїдай сама, каже. Ні? Доместос, квас. Ні? Ніхто?
Подожди, зараз надумається.
О, созріла дама. Все, ми вас отбули, можете йти віддихати. Більше нам не мішайте.
Спасибо, що прийшли.
<laughs> А чого возмущається?
Ого.
Каже, рано ви нас випроважаєте. У вас тільки застолля починається. О, тут уже все, пішов азарт.
Сир розпробували.
Так, давайте будемо мати совість, добре? Все, розход. Пока-пока.